Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя і огляд тижня, ну, не політичний, як у нас люблять в Україні, а результатів цього каналу. Канал цей так собі українською мовою не дуже розвивається. От, хоча матеріали, як я вже казав, ті самі, що і на англомовному каналі, де прогрес просто не описати в словах. І результати тут були такі, що переглядів було за тиждень 96 усього, підписників не додалося жодного. Ну так от, мабуть, я якось не можу знайти підхід до українського глядача. І загалом 13 підписників на цьому каналі. Ну, є як є, хоча контент, ну, іноді непоганий, мені здається. Тобто і вправи непогані, там тренування з Сергієм Духотою, але, ну, так є, як є. Мабуть, людям не до цього зараз. От, тому на сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.